Bonjour! Йоу, Раджо!
Йоу, Ніку, Магараджа женитись буде!
Що?
Цими вихідними на моєму новому приватному острові.
Ти пам'ятаєш, як ми востаннє так відпочивали?
Так було кілька смертей.
Не кілька, а багато смертей.
По-твоєму, 5 – це багато?
Нехай.
Нік та Одрі!
Ей, у-у-у!
А, господи!
Ти коли-небудь таке бачив? Подарунки.
Сережки? І айфон? Дивись, бо ще дограєшся.
Обіцяєш?
О!
Е? Полковнику?
О, який же ви красень.
Я теж накинув оком на тебе.
О!
А тепер зустрічайте наречений!
Це не Магараджа.
Це відвертання уваги.
Від чого?
Від утечі.
Від чого?
Рятуйте! Ніку!
Нашого магараджу щойно викрали.
Що?
І всі ви підозрювані.
Нас більше ніколи нікуди не запросять.
Приїхали справжні детективи.
Вау!
Ви, певно, шпіц.
Так.
Так.
Я про вас багато чув.
Не дивно.
Щоправда, хорошого дуже мало.
Ясно.
Ясно.
Принесіть 50 мільйонів доларів до Тріумфальної арки в Парижі, інакше Магараджі кінець.
Ну, ти завжди хотіла з'їздити у Париж.
Віддайте нам гроші!
Гаразд, зараз.
О, Господи!
Застрель його!
Не хочу нікого вбивати! Що?
Ой!
О, Господи! А, я не це планувала! Звідки він узявся?
Він що, так зайде у полум'я?
Він щойно так і зайшов.
У нього кейс.
Ні! О, Господи Боже!
Дуріти, нічого не розумію.